Попередніх е, учасниць. І, до речі, е, саме зараз вона виступить перед нами. Е, хочу ще декілька, таке, ну, знаєте, декілька слів про неї. Тож, е, вона є учасницею виступів в Україні та за кордоном. До речі, вона є срібним призером України у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ну, а також е, член української збірної з повітряної акробатики. Уявляєте? Це вона війшла в десятку найкращих спортсменів Європи у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тому давайте її зустрінемо так от, як, як належно, так як має бути. Ну і подивимося її виступ.
Слухайте, але з якою це, це все грацією відбувається? Ну, я, я просто під враженням. Ну, а, мені здається, от кожен з нас би просто, ну, от, ну, звичайно, оплески, друзі. Якби, знаєте, хоча б от хтось отак от вирішив, та, за плечі хоча б вхопитись, там, піджатись там і, і сісти на нього, ну це уявляєте, скільки зусиль потрібно, але ще з такою грацією це все виконувати, ну, це, це просто вартує таких окремих оплесків. Давайте ще раз поаплодуємо. Студія «Карамель» з нами сьогодні, Caramel Pole Dance!